Мортіна та примарний друг. Сніг ішов уже декілька днів, і покинуту віллу покрила товста біла ковдра. У понеділок Мортіна і Смуток бавилися у вампірів і раптом помітили, як на дворі за вікном спалахнув якийсь маленький вогник. У вівторок, коли вони з дітьми із селища кидалися сніжками, їй здалося, що майнула якась сяйлива постать і зникла за будинком. У середу Мортіна саме міряла на горищі старе лахміття на свято Нового року, яке вони збиралися відзначати на віллі. Аж раптом вона почула якийсь шум на даху і мерщій визирнула з віконця. Їй примарилося, наче на засніженому даху сидить хлопчик і світиться. Ще мить, і той хлопчик зник. У четвер дівчинка побачила, що голова двоюрідного діда Порчі страшенно розлючена, тому що щось чи хтось запорошив сажею з каміна все довкола, і тепер усю кімнату вкривали пил і попіл. У п'ятницю, коли годинник пробив шосту, Мортіна зручно вмостилася в кріслі перед каміном і читала разом зі Смутком книгу «Контервільський привид» Оскара Вайльда. Зненацька хтось постукав у вікно, і Мортіна з переляку підскочила. Вона зацікавлено зиркнула на вікно. Там стояв хлопчик, який світився, і хоч те сяйво було бліденьке, проте сам він був доволі милим. Він сумно дивився на неї і показував, що хоче зайти. Хлопчик явно був привидом. Він довго стукав у шибку, поки Мортіна зі Смутком не підійшли. «Привіт, дозвольте мені зайти». «Чому ти просишся до нас і чому такий сумний? Невже в тебе немає домівки?» – спитала Мортіна. «Ні, я не хочу повертатися до тієї страшної чорної діри», – відповів він. І дівчинка впустила його в оселю. «Як тебе звати?» – спитала Мортіна. «Не знаю», – зніяковів привид. «Я не пам'ятаю свого імені». «Мабуть, ти просто забувайко», – зробила висновок Мортіна. «Я нібито пригадую, що жив колись у цьому селищі і що мені було вісім років, і потім раз – і я відчув холод, сильний холод. А далі нічого», – пояснив хлопчик-привид, що давно намагався потрапити до них на віллу. «А, то ти сидів тоді на даху, і, мабуть, це саме ти натрусив сажі по всій кімнаті», – вигукнула Мортіна. «Наш дім під захистом закляття, тож сюди ніхто, навіть привид, не може зайти, якщо його не запросить хтось із господарів.
І тоді хлопчик розказав, як він утік із чорної діри в чорному дереві, яке росте у них в саду, і що це моторошне й темне місце вабило його до себе і майже зовсім поглинуло його сяйво. Через це хлопчик став ніби прозорим і мало не зник. Я не знаю, як туди потрапив, але я не хочу повертатися. Там темно і гидко, та ще й сіркою смердить, вигукнув він. Мортіна подумала, як же прикро, що такий симпатичний привид мало не зник. Як йому допомогти? Що для нього зробити? І вона вирішила, що найкраще спитати поради в іншого привида. Тож вони пішли до дідуся склепа, який теж сяяв і навіть став вродливішим у порівнянні зі своїм прижиттєвим фото у вітальні. «Ха-ха!» – кахикнув дідусь, приховуючи гучне хропіння. «Що тут коїться? Хтось хоче пограти зі мною в шахи?» «Це я, дідусю. Я не гратиму в шахи, але хочу в тебе дещо запитати», – сказала Мортіна. Вона познайомила дідуся зі своїм новим другом і розповіла його історію. Дідусь розказав їм, що колись чув про забуття, місце, де зникають привиди, про яких усі забули. Я й гадки не мав, що вхід до цього місця саме в нашому садку, промовив здивований дідусь. Кажуть, єдиний спосіб не зникнути в забутті, щоб якийсь друг допоміг і розгадав твоє забуте ім'я та добре його запам'ятав, сказав дідусь склеп. І Мортіна швиденько взялася до справи. Ходімо до бібліотеки, жваво запросила вона. Насамперед потрібно визначити, коли ти жив, розмірковувала Мортіна, начепивши великі окуляри та взявши товстезну книгу, що називалась «Історія костюма й моди в різні епохи». Смуток оглядав та обмірював хлопчика-привида з голови до п'ят, спереду і ззаду. Також пес ретельно досліджував тканину, візерунок, комірець і манжети піджака, жилета і штанів. Мортіна переглянула купу старих запорошених книжок про моду й мистецтво та цілу годину досліджувала фотографії й картини. Після цього вона остаточно переконалася, що хлопчик-привид жив десь у тисяча вісімсот десятому році. Але ж як з'ясувати, хто він такий? І вони пішли до тітоньки домовини, щоб та допомогла чи щось порадила. Мортіна знайшла тітоньку, коли вона складала меню на новорічну вечерю, яка буде в неділю. Дівчинка нагадала, що хотіла б запросити на свято своїх друзів із селища. А далі вже до цього списку можна додати нудних дорослих, звичайних примар, родичів зомбі і привидів. Тітонька на кухні переконувала хробака, улюбленця діда Порчі, який втік із голови господаря, повернутися на своє місце. Але той і чути не хотів. Тож тітонька намагалася підкупити його свіжоспеченим вишуканим пирогом із гнилої капусти.
Цікаво, чи спрацює? Трохи подумавши, тітонька згадала, щоб знайти когось із минулого, слід пошукати його серед церковних записів. Але до церкви небезпечно йти, бо Мортіну можуть помітити. Отже, це не обговорюється. Мортіна запевнила тітоньку, що ні в якому разі не піде в селище до церкви і що вони знайдуть якийсь інший спосіб. На цих словах вона схрестила пальці. Звісно ж, вона піде. Того ж вечора Мортіна прикинулась, нібито іде спати, провела свого друга-привида до кімнати і залишила його там у компанії смутка. Відтак пішла до своєї спальні й почала готуватися до втечі. Вона взяла синій плащ із каптуром, аби її не було видно вночі. Щоб тихенько вийти, вона вирішила спускатися частинами. Мортіна скинула з вікна набір для шиття і вилізла на підвіконня. Відірвала спочатку одну ногу та кинула її вниз, потім другу, потім тулуб і нарешті свою голову, яку вона обняла обома руками, ніби м'яч. Коли всі частини опинилися внизу, вона терпляче зібрала себе по шматочках, зшила докупи і побігла навпростець до сільської церкви. Крізь легенькі хмари повний місяць освітлював церкву і маленький цвинтар коло неї. Усе виблискувало блакитним сяйвом, а на снігові кучугури падали темні тіні. У вікні церковного сторожа мерехтів крихітний вогник. Довкола стояла могильна тиша. Мортіна причинила хвіртку, яка раптом гучно рипнула. Занадто гучно. Вмить біля вікна з'явився охоронець і вигукнув: «Хто там?» Мортіна тихенько нявкнула, вдаючи кота. Охоронець посміхнувся і зачинив вікно. Мортіна обережно зайшла до церкви, рушила проходом, осяяним свічками, і поспішила до спеціальної кімнати за вівтарем, де зберігалися церковні книги. Там вона знайшла книгу з записів днів народження та смерті всіх мешканців селища і почала досліджувати імена і дати з тисяча вісімсот п'ятого до тисяча вісімсот двадцятого року. На щастя, мешканців було небагато, і Мортіна сподівалася, що невдовзі все перегляне. Аж раптом рипнули двері і почулися чиїсь кроки. Ну все, треба тікати. Схопивши книгу записів, вона вискочила з тієї кімнати в церкву, щоб накивати п'ятами. Але до дверей ще було далеченько, тож вона не встигне. Де ж тут сховатися? Мортіна озирнулася навкруги і за мить до того, як сторож зайшов до церкви, застрибнула в домовину, яка очікувала тут нового постояльця із завтрашнього похорону. Сторож наспівував пісеньку, і Мортіна здогадалася, що він робить контрольний обхід і перевіряє, чи все гаразд. Тим часом сторож зупинився біля домовини і сказав: «Яка красуня! А я думав, що домовина порожня».
Щось для цієї крихітки вона завелика. Бідолашну дівчинку не дуже вдало підфарбували, якась вона синювата. І тут Мортіна не втрималась. Вона підскочила і скажено заверещала. «Самі ви синюватий!» Наляканий сторож несамовито закричав і гепнувся непритомний на підлогу, блідий, наче її друг-привид. Дівчинка-зомбі скористалася цим і миттю вискочила з домовини та прожогом побігла, як лисичка з полювання, до покинутої вілли з книгою записів. Нарешті вона повернулася і сховалася за парканом вілли. І поки всі спали, вони з хлопчиком-привидом перечитували поцуплену книгу і зрештою з'ясували його ім'я – Ніколас. Віднайшовши своє ім'я, привид зрадів, підскочив і написав його в повітрі. Ім'я блискуче засяяло, навіть яскравіше, ніж дідусь склеп. Мортіні здалося, що це страшенно красиво. «Тепер ми маємо зробити так, щоб твоє ім'я не забулося», – сказала Мортіна. У спальні тітоньки домовини вони знайшли голову двоюрідного діда Порчі, що правила за скриньку для прикрас. Вони взяли два медальйони, куди можна було вставити маленькі фотографії. На двох крихітних папірцях Мортіна написала «Ніколас», вставила кожен у медальйони і почепила один собі на шию. Так я завжди пам'ятатиму тебе. І другий наділа на шию друга привида. Так ти завжди пам'ятатимеш, як тебе звати, оголосила задоволена собою Мортіна і, зашарівшись, додала. А поряд я вклала своє фото. Дякую, Мортіно, відповів Ніколас, посміхнувся і підморгнув. Тепер, куди б ти не йшов, носи із собою медальйон. Післязавтра буде величезне свято, і навіть мої друзі із селища прийдуть, і ми будемо танцювати і куштувати купу ласощів, сказала Мортіна, яка дуже хотіла, щоб її новий друг залишився. І, вочевидь, було ясно, що він їй дуже і дуже подобається. Ніколас дуже зрадів, що відтепер у нього все гаразд, і його запросили залишитись на покинутій віллі. І Мортіна теж тішилась, що в неї є справжній кавалер для новорічного балу. У святковий вечір приїхав справжній оркестр музикантів «Старе м'ясо і кістки». Їх запросив двоюрідний дідусь Порча, бо в цьому гурті він дуже, навіть дуже давно співав. Дідусь Порча заспівав цього вечора і так нестямно, що його хробак розсердився і знову втік із капелюха. І відтоді його ніхто не бачив. Усі були гарно вдягнені. Тітонька домовина начепила свій шикарний допотопний капелюшок із кліткою, в якій весь час співав чорний дрізд, поки грав оркестр дідуся Порчі. Мортіна вирішила надягти старовинну пишну фіолетову сукню, яка належала колись бабці Згубі. Її вбрання ідеально пасувало до лілових кружал навколо очей.
Навіть її друзі завітали, рум'яні та красиво вдягнені. Вони одразу прийшли до столу поласувати смаколиками. Тут було повно всього, і навіть лікер із тухлих жовтків, уже трохи позеленілий, із маленькими мушками, що плавали зверху. Огледівши частунок, діти вирішили, що краще вже танцюватимуть. Гості мали дуже елегантний вигляд, але смуток перевершив усіх. Пес вдягнувся, як вишуканий джентльмен, у темний костюм із розкішною краваткою і начепив височезний капелюх-циліндр. Цілий вечір він танцював тільки з Терезою. Це дійсно був найкращий новорічний бал, сказала Мортіна, танцюючи зі своїм сяйливим примарним кавалером.